Дітки, доброго ранку! А сьогодні у нас з вами заняття ліплення, і ми з вами зробимо ведмедика. Для ліплення медведика нам потрібний пластилін коричневого і чорного кольору, стек, дошка і серветка. Беремо коричневий пластилін і стеком ріжемо на декілька частин. Велику частину нам потрібно на тулуб, і менші частинки теж будуть лапки. Ось так. Беремо більшу частинку, гарненько розминаємо ось так. Трішечки розкачуємо. Ось так, бачите, дітки, ось це у нас буде тулуб ведмідя. Ріжемо ще одну частинку, трішечки більшу. Це в нас буде голова ведмідя. Вона якої форми? Так, дітки, вона круглої. Беремо ось так і робимо голову для нашого ведмідя. Скріплюємо до нашого тулубу, гарненько смазуємо. Ось так. Робимо вушка нашому ведмідю ось так. І лапки робимо. Скочуємо пластилін. Ці чотири частинки, що ми зрізали, ми робимо лапки 4. Ми вже скрутили нашому медведику лапки, зараз будемо закріпляти. Ось так. Одну, так, другу і нижні лапки. Що дуже великі, можна трішечки менше зробити. Це будуть нижні лапки, вони трішечки менші будуть.
Ось. Лапки ми скріпили нашому ведмедику. А тепер ми зробимо нашому ведмедику оченятка і носик. Беремо чорний пластилін трішечки і ось так скручуємо. Робимо один глазик, інший глазик і носик. Ось так. А давайте ще нашому ведмедику зробимо невеличкий хвостик. Ми знаємо, да, що хвостик кругленький і невеличкий. І прикріплюємо. Ось так. Дітки, ось такий гарний ведмедик у нас з вами вийшов. Молодці, дякую за увагу. До нових зустрічей!